Next Station Ukrainization.
Його часто відносять до жіночого роду, але навіть у наш час, коли гендерну ідентичність можна оскаржувати в судах, словники української тримаються непохитно і безапеляційно. Біль – слово чоловічого роду.
Повернись, я приймаю біль.
Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль.
Плекав нас біль по втраті України.
Біль мене не лякає.
Якщо ми говоримо про біль, маючи на увазі хоч фізичні страждання, хоч моральні, то варто не забувати, що біль може бути мій, твій, наш, але в жодному разі не моя, твоя чи наша. Чому ми взагалі можемо переплутати? Мабуть, наш білінгвальний мозок запам'ятав чи звик, що в російській мові біль – це вона. Від того ця помилка і стала така поширена.
Моя любов чорна біль, і гірка, наче токсичний полин.
Щоправда, у цьому випадку один зі співавторів пісні, Потап, хотів скаламбурити, і «Чорна біль» мала бути алюзією на Чорнобиль. Про це він сам сказав в одному з інтерв'ю. Бо ж далі за текстом і гіркота, і токсичний полин, і дим.
Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
Ну і раз ми вже сьогодні у чоловічому королівстві, то про всяк нагадаємо й інші випадки, коли слова помилково відносять до жіночого роду. Отже, запам'ятовуємо. Собака, згідно зі словниками, в першу чергу теж він, але є нюанс. Це слово відносять до іменників спільного роду. Тобто, якщо ми говоримо про конкретну тварину і знаємо, що це самка, тоді ок, вона. Але якщо ви про собаку загалом і не знаєте інтимних деталей, то це він.
Сірко собака, мій сірко собака, мій собака, сірко собака, мій сірко собака, мій пес.
Я пішов би битим шляхом, як отой сумний собака.
Хай тепер собака зла, як велика скажена собака.
І без винятків, тобто лише чоловічого роду в українській мові слова: аерозоль, нежить, Сибір, степінь і ступінь, тюль, ярмарок. Для гендерного балансу ще обов'язково поговоримо про фемінітиви, але вже у наступних випусках. Нехай українська підкорюється легко.
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.